Беремо на продаж квартиру, зараз будемо її оцінювати. Цікавий дуже варіант, недорога, чотирьохмісна, 500 метрів до моря, свіжий будинок 2001 року, просто ідеальний варіант. І що цікаво, у нас відразу тут метрів 100 Меркадона, супермаркет, це теж велика перевага. В хорошому стані квартирка, тут буквально трошки треба щось постаратися і зробити. Бачимо, що це в нас тут салон, ось кухня, можливо, цю частину вибити, щоб об'єднати, щоб було більше місця. І також у нас є спальня, тому вона є чотирьохмісна. Всі вікна на вулицю, що є дуже важливо тут, адже не хоче ніхто квартиру з виходом на патіо. Є отака у нас тераса. От, і у нас, кажу, от в цю сторону відразу у нас Меркадонна, 500 метрів море, вулиця хороша, хороші тут будинки і дуже адекватна ціна. Всі, хто чекали, знаю кожного менеджера, у нас є люди, які чекають, запитуйте за цей об'єкт, тому що він цікавий, враховуючи ціну і що чотирьохмісний, гарно в оренду може здаватися. От бачимо, тут у нас ванна кімната, варіант смачненький.